Тоді мозок сам починає гальмувати, погана концентрація, погана увага, пам'ять така. Людина така, як в анабіоз, якийсь такий входить сон такий, як, знаєте, денний сон, коли людина вроді є, а її нема. А якщо це просто, аби полістати оцей Інстаграм, ну це ж, знаєте, ми йдемо до дебільного состояння. А коли я попросила, вибачте, двадцятирічного хлопчика мені в стовпчик ложить, він не знає навіть, де куди, як туди, що нолік, куди йде одиничка. Деградація, ребята, ну просто ми залежимо від машини. Тобто нема цікавості до життя, людина починає старіти. Все. Наш мозок переживає стрес погано. Коли він такий раптовий стрес, він може бути позитивний стрес, ну, припустимо, народження дитини. Це стрес? Це стрес. Але позитивний, там викинувся адреналін, норадреналін. Людина потім хоп, і все це знизилося, і людина нормально себе відчуває, і вона відновлюється. Але коли це хронічний стрес, він дуже погано впливає на мозок. Чому? Тому що виділяється так звані нейромедіатор, це кортизол, гормон кортизол. І кортизол, коли він дуже довго тримається на високому рівні, він дуже негативно впливає на функції і структури головного мозку. І в частності хочу сказати, що впливає на дві самі такі серйозні структури, і ще й з корою префронтальна кора, гіпокампус і амігдала. Тобто це три речі, які відповідають за емоції, за нашу пам'ять, увагу, концентрацію, за наш фізичний стан. І префронтальна кора – це те, що робить нас людьми, які живуть в соціумі. От тоді йде дуже негативний вплив. І ще коли дуже-дуже людина багато знаходиться от в стресі, в емоціях негативних, іде що виснаження нейромедіаторів, тобто тих речей, які проводять імпульс нервовій системі. І коли є виснаження, тоді людина входить в такий, знаєте, в штопор такий, тому що тоді мозок сам починає гальмувати, погана концентрація, погана увага, пам'ять така. Людина така, як в анабіоз, якийсь такий входить сон такий, як, знаєте, денний сон, коли людина вроді є, а її нема. Ну це як охорона, мозк себе охороняє від перенавантаження. От зараз є такі навіть обстеження, проводили британці, американці проводили, от зараз уже проводили, і вони показали, що коли людина в хронічному стресі, у неї амігдала збільшується, і оці виброс цього панічних атаки, страхи, оце іде постійне таке е, погіршення функціонального стану організму, що приводить к серйозним захворюванням. Чому зараз так багато приходять люди з панічними атаками?
З підвищенням тиску, серцебиття, тобто такі напади страшні. Тобто амігдала, коли вона дратує її, от такий стрес, що тоді? Тоді бий або біжи. От така у нас реакція. Що нам треба робити? А коли це кожен день, а у нас по кілька разів на день, то, звичайно, тоді амігдала в гіперфункції. Тобто постійно це відчуття страху переростає в серйозні симптоми в організмі. Чому зараз багато і судинних проблем, і з пам'яттю. Повірте, кожен третій до мене приходить, це проблема з пам'яттю. Ми не можемо уникнути нашого хронічного стресу. Не можемо? Не можемо. Що ми повинні зробити? Ми повинні переключитися. Тобто ми таку клемочку хоп в мозку і зробили те, що ми не робимо кожен день. От ми боїмося, ми в страхі, але ми потім пішли, побігали, пішли в зал, потанцювали, послухали гарну музику. Тобто ми включили інші нейрони в нашому головному мозку, що визивають у нас позитивну емоцію. Далі. Перезагрузитися можна, тобто якийсь день, вимкнути телефон, всі гаджети, дві-три години ви сам, але ви робите те, що ви не робите кожен день. Припустимо, серйозну музику послухали, чи подивилися серйозний фільм. Серйозний, не просто там якийсь, знаєте, бойовичок, щоб було без негатива, але заставляла е, мозок думати. Тобто мозок тоді не, не на амігдалу концентрується, а наш лоб. А лоб – це наша поведінка, це наші думки. Ну і є багато технік, китайські шарики, наприклад. Беремо по два шарика, дрібна моторика, і ось так сидимо і хвилин п'ятнадцять перебираємо. І у вас включаються інші нейрони, і амігдала заспокоїться ваша. Це теж дуже важливо. Якщо це займає в нашому житті більше ніж шістдесят відсотків нашого вільного часу, це негативно впливає, тому що у нас відсутнє критичне мислення. Ми вже йдемо як по накатаній. Це вже наша шкідлива звичка виходить. Тобто ми не можемо, знаєте, десь забув телефон, все, життя закінчилось. Але ж раніше що було? Ми читали книжки. <laughs> Я вам хочу сказати, що я, до речі, у мене була, я за скільки роботи, я перший раз побачила, у мене сиділа дівчинка, яка чекала маму. Вона читала книжку. Це було дуже приємно. <laughs> Тобто, розумієте, це пасивна робота мозку, пасивна робота мозку. А нам треба його заставляти думати, щось критикувати, щось на щось робити собі якусь нову стежку. А тут ми пасивно проглядаємо. І ще що? От в основному зараз що? Там негатив. Негатив вбили, взорвали, там десь ці бідні тваринки бездомні. Негатив. Ми ще даємо собі негативні реакцію. Негативна реакція і знову що?
Ми збуджуємося, ми потім не спимо, нам сняться погані сни, тобто отак, отак впливає на нас наші в Фейсбуці, Інстаграмі. А TikTok, ну це зовсім, ну ви знаєте, ну TikTok. Ну я теж вимушена, да? От я вимушена всюди бути, тому що я хочу, щоб про мене люди знали. Я, ну, розумієте, коли це раді того, щоб виставити яке то мене, вибачте, щось красиве на тілі, от я це, ну, ну не то для мене. Для мене повинна бути інформація. Тобто, якщо в мене, я знаю, що я допомагаю людям там в рефлексотерапії, от у мене військові зараз дуже багато лікуються хлопці, я знаю, що я можу допомогти. Для того, щоб хтось інший дізнався про це, я це даю в своїх от роликах, те, що я знімаю. Тобто це що? Познавательна штучка. А якщо це просто, аби полістати оцей Інстаграм, ну це ж, знаєте, ми йдемо до дебільного состояння. По-перше, от від цього кліп-кліп іде проблема з суглобчиками. О, зараз <laughs> всі приходять, проблема є, повірте, люди приходять з артритом великого пальця. Я вам чесно кажу, це в мене просто, в мене вже шок якийсь від цього. Раніше такого не було. Далі шиї летять. Летять шиї. Ось всі сидять в такому стані, всі нахилені, і у них випрямляється шийний лордоз, у них погіршується кровообіг, кисень мозку погіршується. І вони просто потрошки входять в стан такого, знаєте, дебілізму. Це я вам кажу научні дані, тому що я нещодавно читала презентацію «Наш мозок і е, наша вся оця е, програма, всі інстаграми, фейсбуки, все. То там е, дослідження було, що до того, як оце розвинулася вся наша оця сеть, не було такої деградації, ай к'ю був набагато вищий. А зараз він знижується, знижується, ще раз знижується. Отакий вплив іде. Я вам хочу сказати, що <laughs> от ви можете <clears throat> от сісти і в стовпчик помножити, порахувати. Я це роблю кожен день. Я не маюсь, я не лізу в калькулятор. Це дуже класно. А коли я попросила, вибачте, двадцятирічного хлопчика мені в стовпчик ложить, він не знає навіть, де куди, як туди, що нолік, куди йде одиничка. Деградація, ребята, ну просто ми залежимо від машини. Дивіться, я просто на, на рахунок джі пі ті зараз розкажу, до якого дебілізму доходить е, застосування джі пі ті в житті наших людей. У мене пацієнти дзвонять і кажуть: Таїсія Іванівна, от у мене зболіла голова, воно у мене лікується, все нормально. Я раптом у мене заболіла голова. Я написав джі пі ті, він мені сказав випити таблетку. Мені погано, що мені робити? А чого в мене питаєте? Спитайте у джі пі ті, чого вам погано? Розумієте, люди не коригують, не, оці, нема кореляції, що можна питати, чому довіряти. джі пі ті – це ж там стільки помилок, там стільки йде некоректних відповідей. А якщо це касаємо організму, то це, ну, зовсім жах, розумієте? Не може джі пі ті вирішити індивідуальну проблему Людини, його здоров'я. Я приймаю джі пі ті, якщо мені треба якусь інформацію, там великі обсяги, да, чи там географія, е, анатомія навіть, будь ласочка, але в анатомії я щось брала собі, е, мені донька щось прислала, то там була помилка, де кріпиться м'яз. Люди добрі, ну як так можна? Він помиляється і дуже чаще, частіше, ніж людина. Тому я приємлю, ну я ж кажу, інформація, географія, історія, будь ласочка. Реферат написати, скачав, написав своє щось, добавив все. Але що касаємо розвитку людини, що касаємо якоїсь нової інформації, не бери її в джі пі ті. Сядь, візьми книжку, візьми ще якийсь сайт серйозний. От ця інформація буде розвивати твій мозок. А то, що людина, розумієте, мозок просто починає, ви про Шерлока Холмса мені сказали. Так от наш мозок, він все всмоктує. Якщо ви хочете, щоб ваш мозок не був, як це кажуть, мусорним ящиком, то треба слухати гарну музику, а не лібо що. Да? Треба слухати людей, які гарно розмовляють, а не розмовляють, вибачте, з матами і зовсім немає літературної розмови. Бо це все всмоктує. Їжа, яка ви їсте, ви, ви дивитесь на неї, ви отримуєте задоволення. І що? Мозок запам'ятав. І він потім вам дасть якусь реакцію, якусь критичну дію мозок дасть. Тобто, коли ви включаєте тільки джі пі ті, ви нічого не, не вчитеся. А мозок наш, це, знаєте, як спортсмен. Якщо ви його не тренуєте, якщо ви не даєте якісь підживлення, він атрофується, він не дає результатів. Чи якийсь там автокар, да, ви не залили гарне масло, ви там не провірили його всі частинки, не пройшло воно там цього огляду, він не досягне результату. І наш мозок, коли він не потрібен, він атрофується. Коли у мене приходять пацієнти і вже приводять, молоді люди приводять папу чи тату, який не розуміє, з ким він прийшов, чи куди він іде, чи хто він взагалі в цьому світі, то я їм кажу, от подивіться на свого тату, вам зараз важко, тому що ви не знаєте, як піти на роботу, бо папа там цей багаття розведе в домі. То ви подивіться на нього і робіть щось зараз, щоб у вас не було такої болячки. Генетика тут дуже важлива, дев'яносто сім відсотків. Самий молодий у мене був тридцять п'ять років, хлопчик, який айтішник, прийшов і каже: Таїсія Івановна, я нічого не можу запам'ятати. Але людина цілий день сидить за комп'ютером, жодних фізичних рухів, тобто фізичних навантажень ноль, він не їсть нічого, не омеги у нього, він рибу не їсть, там, ну, все, що потрібно мозку. Яйця, холін там буде, черниця, там, флавоноїди, антоціани, все, що омега, що було, з чого будувати. Він нічого, він е, глушить каву, е, бургер і комп'ютер. Все. І в нього тридцять п'ять років, він вже нічого не пам'ятає.
У нього буде гірше. Потім ми почали анамнез збирати. У нього хворіла мама в п'ятдесят два роки, вона почала забувати, куди йде, хто вона. От вам, будь ласка, тобто дуже помолоділа хвороба, це дуже. Мозок – це такий, знаєте, своєрідний м'яз все ж таки. Тобто, коли, от дивіться, коли людина захворіла вірусною інфекцією, вона два дні там лежить в постілі, вона встає яка? Вона ніяка, вона не може йти, у неї нема координації, у неї нема сил. Мозок, він дуже розумний, не ми їм управляємо, а він нам управляє все ж таки. І коли ми не даємо йому живлення, не даємо задач, мозок, він розрахований на кожен день треба працювати. Кожен день щось нове, особливо нове. Коли ви нічого не робили, там на барабанах не грали, пішли грати, все, включився якийсь участочок мозка, дав новий нейронний зв'язок, все, ви вже красенчик, красуня. У вас є живий мозок, він нейропластичний, він живий. А якщо ви нічого не робите, то він просто як м'ясо атрофується. Бо є люди, які тільки там ходили на роботу в одному і тому же час, в один, в одну і той же дорогою, робили кожен день на, стан, на станочки одну і ту же дію, то у них мозок був, ну, практично усихав там на одну треть. Тобто мозок потребує кожен день якоїсь роботи і бажано нової. Перезавантаження, ну, це переключитися на ту роботу, що ти ніколи не робив. Ви вмієш в'язати, почни вишивати бісером. Поробив правою рукою, поробив лівою рукою, перезавантажив. Мозок любить переключатися, тоді він відновлюється сам. І фізичні вправи. Чому фізичні вправи впливають? Тому що ми покращуємо кровообіг. А коли ми кровообіг, ми даємо кисень, гемоглобін несе кисень, всі жил, живительні ці речі несе. І у нас починається робота, робота, робота. Коли ми сидимо, у нас все затихає, у нас повільний кровообіг, у нас болотце. Болотце всюди, і в організмі, і в мозку. Розумієте, людина повинна цікавитися життям. От коли вона цікавиться, вона що? Вона піде, що, ой, слухай, піду я, я, у нас там ці університети для дорослих дівчаток і мальчиків, да? Вона пішла навчатися, чи вона пішла співати, чи вона пішла там е, вивчати якісь там гербарії робити. Тобто нема цікавості до життя, людина починає старіти. Все. Це те, що понукає щось робити. От якщо людина погано мало спить, мало спить, тобто чи якість сна погана, мозок взагалі-то він ніколи практично не спить. Там це дуже мало, що мозок якось, він працює постійно.
Е, і коли ви не досипаєте, ви виснажені, виснажені і фізично, і емоційно. Тобто у вас нема мелатоніна, він не включає інші процеси, у вас не ви, коли там людина лягає там в два часа ночі, нема, виснаження є, нема нормальної роботи мозку. Тобто сон – це дуже важливо для, е, і для пам'яті, і для відновлення, і для нормального функціонального стану організму. Тому що всі гормони, які виділяються, коли вони не виділяються, іде дисгармонія в організмі. Алкоголь. Ну, алкоголь, знаєте, це таке. Якщо ви п'єте, іноді хочете для душі там червоного вінця випити, а чого би ні? Там антиоксиданти, там антиоксиданти, там класно. А якщо ви зглушите кожен день, то, звичайно, іде деградація особистості. Це, ну, це однозначно. Що там ще? Штучний інтелект, я вам вже про нього сказала. Ну, наркотики це навіть не хочу казати, бо це ганьба повністю всьому. Ну, мабуть, я на перше місце поставлю сон. І на друге, це все ж таки живити мозок, фізичне навантаження і щось давати, чи біо, біологічно активні додатки щось приймати, тобто мікроелементи, магній, цинк, все, що потреба мозку живити його. Тобто це кровообіг, фізичне навантаження. Коли у вас нема нічого, що ви нормально не їсте, нормально, якісно, це теж дуже буде впливати на мозок і на його якість роботи. Вибачте, зараз люди, діти не вміють розмовляти. Вони іноді не можуть зробити речення нормальне, якісь обривки. Я от у мене приходять там шістнадцять-сімнадцять буває, вона не може речення мені створити. Ну що це таке? Вона починає писати мені там в штучному інтелекті, що вона, це ж, ну, це ж просто ну, ну, жах. Тому якщо ці діти будуть дійсно частково інтернет, джі пі ті, але самі щось будуть робити мозок, то я думаю, що вони будуть красавчики, вони не будуть тоді такими, що залежні повністю від інтернету і штучного інтелекту. Але це залежить від батьків, як вони це роблять. Але якщо б я була мозком, я б сказала, тренуй мене кожного дня, дай мені їжу кожного дня і дай мені нові завдання кожного дня. І тоді я буду в тебе в формі.